Вітаю! Впевнена, що ви чули про генну терапію. Вже сьогодні вона дає можливість лікувати невиліковні хвороби, вирізати мутації, замінювати генотип. І все це можливо за рахунок технології CRISPR. Тож сьогодні пропоную дізнатися про неї більше, адже це вже не фантастика, а реальність сьогодення.
Геном – це сукупність спадкової інформації клітини людини. Ця інформація закодована в молекулах дезоксирибонуклеїнової кислоти – Д Н К. У складі Д Н К знаходяться азотисті основні структури – аденін, тимін, гуанін та цитозин. Тому вся генетична інформація описується цими чотирма літерами. У геномі людини їх близько шести мільярдів, і разом вони становлять генетичний код.
Лише одна зміна цього коду може призвести до серйозних генетичних захворювань. Але вчені навчилися з цим боротися. Д Н К – це наче книга, у якій записана інструкція по розвитку та функціонуванню тіла. У цій книзі нуклеотиди пов'язані між собою водневими зв'язками за певним принципом – принципом комплементарності.
Цей принцип та особливості функціонування імунної системи бактерій є основою технології, яка працює як генетичні ножиці – технології CRISPR Cas дев'ять. Бактерії мають особливі ділянки Д Н К – CRISPR, які складаються з коротких симетричних повторів, між якими містяться спейсери, які можуть відрізнятися один від одного та зберігати у собі фрагменти Д Н К вірусів, що паразитують у цій бактерії. Коли вірус, а саме бактеріофаг, вводить у бактеріальну клітину Д Н К, то спеціальні Кас-білки знаходять її. У цьому їм допомагає спрямовуюча Р Н К, невелика молекула, яка є точною копією цієї послідовності у геномі, оскільки синтезована з CRISPR. Вона може зв'язуватися з фрагментом Кас дев'ять, а потім з відповідною ділянкою у Д Н К бактерій, і вказує Кас дев'ять місце, яке потрібно розірвати. Білки-ферменти виконують свою безпосередню функцію, а саме розрізають відповідний фрагмент у геномі та знешкоджують вірусну Д Н К, таким чином захищаючи клітину від пошкоджень.
Ще у клітинах працює система репарації, тобто відновлення Д Н К. Вона добудовує пошкоджені фрагменти Д Н К, подібно до того, як ми, коли редагуємо документ, вирізаємо неправильне слово та вставляємо правильне.
Тож ця технологія здатна змінювати геном, прибираючи та видаляючи непотрібні фрагменти і замінюючи їх правильними. Але ця технологія можлива не лише у клітинах бактерій, але й у клітинах людини.
Спочатку визначаємо ціль у Д Н К. Щоб знайти потрібну ділянку Д Н К, використовують спрямовуючу Р Н К. Ця Р Н К спеціально розроблена так, щоб бути комплементарною до послідовності, яку потрібно змінити. Вона працює як джі пі ес-навігатор, допомагаючи білку Кас дев'ять знайти потрібне місце в геномі. Коли спрямовуюча Р Н К прикріплюється до потрібної ділянки, в гру вступає Кас дев'ять. Це і є той білок, що виконує функцію ножиць. Він розпізнає послідовність, розрізає обидві нитки Д Н К у точно визначеній точці.
Наступним етапом має бути відновлення генетичного коду. Після розрізання Д Н К клітина добудовує втрачені фрагменти. Це може відбуватися двома шляхами.
Клітина просто зшиває розірвану Д Н К, часто з випадковими мутаціями. А також вчені можуть додати разом з CRISPR правильний фрагмент Д Н К, а клітина може використати його для виправлення мутацій. Це може допомогти змінити окремий нуклеотид в Д Н К або навіть вставити новий функціональний ген.
За допомогою технології CRISPR Cas дев'ять можна редагувати одразу декілька генів. Для цього у клітину людини вводять білок Кас дев'ять, а також декілька спрямовуючих Р Н К, кожна з яких спрямовує білок до своєї цілі. Але найголовніше не пошкодити здорові гени і не спричинити нові мутації. Після відновлення гену клітина починає його використовувати. І якщо процес відновлення був правильним, то можна вилікувати такі складні генетичні захворювання, як серповидно-клітинну анемію.
Генетичне захворювання крові, при якому червоні кров'яні клітини еритроцити набувають аномальної серповидної форми. Через це вони погано переносять кисень, можуть злипатися, утворюючи згустки, і швидко руйнуються, що спричиняє анемію, біль та ускладнення в організмі. Викликане це захворювання точковою або генною мутацією, яку можна виправити за допомогою метода CRISPR. Технологія допомагає надати клітинам нові властивості. Наприклад, зробити імунні клітини більш ефективними проти раку. Імунна система людини має природну здатність боротися з раковими клітинами. Але іноді ракові пухлини ухиляються від атаки, оскільки є певна мутація, що пригнічує роботу імунних клітин. CRISPR дозволяє редагувати Д Н К імунних клітин, щоб вони були стійкими до цього впливу.
Окрім відчутного позитивного впливу, є й декілька етичних питань, які слід порушити. Чи має право людина змінювати Д Н К майбутніх поколінь?
Якщо генетична модифікація стане доступною лише певним людям, чи не посилить це соціальну нерівність? А також, чи можемо ми гарантувати безпеку CRISPR, якщо під час генетичної модифікації можуть виникати помилки? Де закінчується лікування і починається втручання у природу людини? Ці етичні питання потребують суспільного обговорення, щоб CRISPR використовувався відповідально. Ось і все. Сподіваюся, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Тепер ви знаєте, як відбувається редагування геному людини за допомогою CRISPR Cas дев'ять. А що ви думаєте з цього приводу? Дякую за перегляд. До зустрічі!